Скажу чесно, рішення піти на заслужений відпочинок далось мені дуже важко. Я навіть не думала, що все буде саме так. Коли я виходила на пенсію, всі мені казали: «Галино, відпочинеш нарешті, скільки можна тягнути все на собі». На роботі мені зробили пишні проводи, всі мені дякували, говорили гарні слова, дарували подарунки, грошима керівництво мене теж на виході не обділило. А я й справді думала, що відпочину. Перші тижні були клопіткі, то документи доробляла, то в поліклініку, то на роботу ще забігала, бо хтось телефонував, питав, де що лежить. Та й приємно було, згадували. А потім настала тиша. Така глуха, непробивна, холодна тиша, що, здавалося, аж вуха закладає. Телефон лежав цілими днями нерухомий, ніхто не дзвонив, ніхто не писав. Колеги, з якими я пропрацювала 37 років, зайняті, у кожного свої справи. Діти теж зайняті. Поки я працювала, то я того не помічала, сама бігала, то до сина з онуками, то до дочки на вихідні, то ще щось. А тепер, коли часу стало багато, я побачила страшне. Ніхто той час зі мною ділити не хоче, я нікому не потрібна. Я подзвоню: «Мам, ти можеш пізніше? Не маю коли». Пишу: «Мам, вибач, забігалась». Син каже: «Дні коротші, темніє швидко, діти, школа, гуртки, я не встигаю, мамо, на вихідних поговоримо». А я сиділа у своїй двокімнатній квартирі, і мені здавалося, що стіни на мене давлять. Я збирала думки, як бур'яни, як чоловіка хоронила, як двох дітей сама піднімала, як працювала, як коняка без лікарняних, бо думала, що на роботі без мене не справляться. І от в один момент я всім стала непотрібна. Я так тим перейнялася, що аж злягла, плакала ночами, а вдень сиділа, стискаючи телефон, наче він міг ожити, заговорити зі мною. Якось я зібралася, пішла в магазин, подумала, хоч людей побачу. Купила хліб, молоко, щось до чаю і вже поверталась додому. Та сил не було. Сіла на лавку біля під'їзду, сижу, дивлюся, як люди поспішають кудись, а мені нікуди не треба. Тут підходить бабуся, сусідка, яка живе в моєму домі, років на 20 старша за мене. Я її бачила багато разів, але ніколи з нею не говорила. Вона сіла сама поруч і каже: «Чого така засмучена, Галю?» Я навіть здивувалася, що вона знає моє ім'я, і так мене пробило, я почала їй говорити все, все, що боліло. А вона слухала і тільки кивала, а потім каже: «Та це не трагедія, доню, це етап. Ти перейшла на інший рівень життя. Діти, вони своє живуть, а ти маєш своє. І знайди його, бо поки ти шукаєш когось, втрачаєш себе». То що ж мені робити, питаю. Жити, посміхнулась вона. Жити так, як тобі хочеться. Хочеш, їдь за кордон на заробітки, як маєш ще сили. А хочеш, знайди собі нову справу. Хочеш, відпочинь гарно. Ти ще молода. Молода, от сміх. Але, в принципі, все пізнається у порівнянні. Відносно цієї бабусі, то ще справді молода. Після цієї розмови її слова засіли в моїй голові. Тієї ночі я довго думала. Потім відкрила ноутбук, який мені подарував син свій старий, полізла по сайтах і знайшла санаторій. На роботі дали якісь гроші, подумала, а чому ж витратити їх не на себе? Я в своєму житті жодного разу в санаторії не була.
Дітям сказала: "Добре, мам, їдь, якщо хочеш". Заспокійливо сказала, наче я на магазин на годинку. Я в ту поїздку їхала, щоб розвіятися, звідкіля ж мені було знати, що це моє життя змінить. У санаторії все і почалось. Я їхала туди, маючи всередині пустелю. А за тиждень я сміялась, я гуляла, я спілкувалась. Я вперше за багато років дивилась на себе в дзеркало не як на матір чи бабусю, а як на жінку. І там я зустріла Йосипа, сивочолий, усміхнений, з очима, в яких було стільки тепла, що мені хотілося дивитися і дивитися. Спершу між нами були просто бесіди. Потім він ходив зі мною на процедури, потім ми пили чай разом, а як я поїхала, ми листувалися щодня. Так довго я ні з ким не говорила. Так щиро мені давно ніхто не казав: "Галю, ти світла, Галю, ти мені потрібна". За 2 місяці він переїхав до мене. Діти були в шоці. "Мамо, тобі що, не вистачає компанії? Мамо, нащо тобі це на старості? Мамо, та ж люди сміятимуться". А я сказала твердо: я 40 років жила для всіх, а тепер хочу пожити для себе. І вперше за довгі роки в мене не трусились руки. Я вийшла заміж на пенсії, так, і не соромлюся цього. І знаєте що? Сьогодні мій телефон дзвонить так часто, що я інколи не встигаю відповідати. То дочка: "Мама, що ти робиш?" То син: "О, привіт, ми думали до тебе заїхати". А я усміхаюсь, бо тепер вони дзвонять не тому, що мають обов'язок, а тому, що поспішають не втратити маму, яка нарешті знайшла себе. А я дивлюсь на Йосипа, який щодня мені варить каву, і думаю: старість – це не кінець, це просто новий початок. І я його не злякалась.